Мені це не можна. Треба пахати. Якщо ти талановитий, що ти геніальний, про тебе ніхто не знає, крім миші, яка живе в тебе на кухні, знає, що ти геніальний і талановитий. Тому що треба пахати для того, щоб людей навколо в тому переконати. Дивися, от є такий недорогий ящик, то є мій офіс. В тій телефонній книжці немає жодної людини, яка мені не потрібна в житті. Ігнор для людей-паразитів то є сама нищівна зброя. Критика – то ужасна штука. Критику можна слухати тільки від людей, які досягли чогось більшого, ніж ти. Люди, які не досягли навіть твого рівня, вони тобі завидують, а не критикують. То є нормальна природня реакція людини. Коли себе обмежуєш від тих чинників, які заважають тобі жити, ти автоматом стаєш щасливим. Живіть життя так, щоб було з чого поржати.